Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і поїхали. У нас чергова препарація. На цей раз ми препаруємо не нашу вітчизняну жабу, а закордонну. Цей випуск мені хочеться провести під лозунгом «Дай Боже нам вижити серед цієї смертної любові». Олаф Шольц, німецький канцлер, виявився вкрай непопулярним і лякливим політиком. І зараз дуже хоче вирішити свої політичні проблеми за рахунок України. Ну і знаєте, як це традиційно буває, серед німецьких політиків ще дуже хочеться заробляти грошенята із Росією.
Це ж було вже.
А в чому ж причина? Справа в тому, що німці, німецькі виборці, які 22 вересня будуть йти на свої чергові вибори, дуже і дуже розчаровані у владній коаліції, яка називається «Світлофор». Саме через те, що ці старі партії не пропонують нових рішень для актуальних німецьких проблем, і спровокувало ріст популярності таких специфічних партій, як Alternative für Deutsch. А чому ці партії популярні і вже там блискуче виграють вибори? Тому що вони обіцяють, ну хоч і в популістичному ключі, але все одно обіцяють вони вирішити найбільш нагальне питання для кожного німця – вигнати нафіг із країни оцих безробітних, жахливих мігрантів із третіх країн, які нічого не хочуть робити, які не вчать німецьку мову, і які хочуть зробити з Німеччини таку маленьку подобу Сірії та Афганістану.
Ничего себе.
Особливо німців дуже і дуже шокував теракт, який трапився наприкінці серпня у місті Золінген. Тоді німці, мешканці цього міста, святкували 650 років свого міста, і раптом серед цього святкування опинилися терористи, і все це обернулося дуже жахливою різаниною із смертями. Відповідальність за цей жахливий акт насилля потім взяла на себе така контора, як ІДІЛ. І, до речі, мені дуже сподобалося, насправді не сподобалося пояснення, що це така помста за Палестину, що, мовляв, от білі вбивають там мусульман, то і ми тут будемо трошки їх колошкать. Але коли ти аналізуєш заяви Олафа Шольца, то складається враження, що він дуже не хоче помічати реальні, дуже реальні проблеми у себе під носом. І серед цих проблем, очевидно, треба ще виокремити ту, що буквально зараз в Німеччині росте громада так званих русських німців, які чхати хотіли на ту Німеччину, вони хочуть зробити Німеччину другою Росією. Ну і згадані мною арабські емігранти, скажімо так, саме та їх маргінальна частина, яка не хоче працювати, яка хоче розмножуватися, наче таргани, яка хоче там народити 8 діточок і отримувати соціальну допомогу, і щоб все в них було класно. Тому Олаф Шольц і його піарники не придумали нічого кращого, як давайте знову поюзаємо тему української війни І виїдемо на вибори 22 вересня, особливо їх цікавлять вибори у пристоличній громаді навколо Берліна. Давайте ми використаємо тему України і наб'ємо собі політичних рейтингів.
Боже, яке кончене!
Так от, друзі, італійське видання «Ла Републіка» накидало такі мітки мирного плану Шольца. Я підписалась на це видання і почитала, що ж там написано. І знаєте, це такий мирний план, по суті, таке намагання знову засунути свого язика в глотку Російській Федерації. Як от на оцій картині, там деякі лідери ГДР цілувалися з Брежнєвим. Особливо мені сподобалася наведена у виданні «Ла Републіка» цитата, де звучить так, що канцлер хоче нагнути Україну будь-якою ціною. Хоча здається мені, що якраз уже арабські мігранти нагнули Німеччину і її політичну систему, яка не змінювалася роками і навпаки надувала оцю мильну бульбашку за часів Ангели Меркель, а раніше ще за Герхарда Шредера. Ну і що ж, всім начхати на інтеграцію в Німеччину, то давайте використаємо тему України. Шольц, мабуть, навіть не помітив, що небажання вирішувати ці проблеми вилилося у перші результати, коли от на крайніх виборах в землях Тюрінгія і Саксонія перемогу просто таки фантастично здобула якраз таки АФД. І знаєте, це не тому, що там живуть виключно русські і німці, якісь вихідці із подстовка, чи просто якісь причмалені люди, які просто там сидять і мріють про прихід нового Гітлера, тільки з російським уклоном. Просто знаєте, коли ти виборець і ти не бачиш зміну в старих партіях, ну, буває так, що в Україні ти потім голосуєш за «Слугу народу», а в Німеччині за Альтернативе für Deutsch. Але, друзі, давайте сконцентруємо свою увагу таки на Шольцові. Йому дуже і дуже хочеться погратися у те лідерство, яке свого часу мали в Німеччині якраз таки Ангела Меркель та Шредер. Так от, що цікаво, видання «Ла Републіка» пише, що Шольц сидить у своєму офісі із кількома своїми однопартійцями, я нагадаю, його партія Соціал-демократична партія Німеччини, це та партія якраз таки і породила такого клоуна, як Герхард Шредер. Так от сидить Шольц зі своїми товаришами і ваяє мирний план для України. І от знаєте, хотілося б знати імена цих людей, тому що дуже часто топами, віпами цієї партії і кращими дружками Олафа Шольца є такі персони, як, наприклад, Мануела Швезінг. Ця пані має такі багаторічні, дуже тісні зв'язки із грошима «Газпрому». Доходило до того, що німецькі ЗМІ там масово писали статті, як ця прем'єр-міністерка землі Мекленбург Північна Померанія, якщо я не помиляюсь, так земля називається, видавала ЗМІ заготовлені темники від «Газпрому». Ну а ще у цієї пані є дуже-дуже серйозні зв'язки зі Штазі.
Я просто похлопаю.
Так от навіть зараз, коли Олаф Шольц зустрічається із Зеленським, із президентською парою, із Оленою і Володимиром, можна помітити, як поруч нього сидить ця мадмуазель Мануела. Тому логічно, що десь там в голові Шольца народився план, що Україна може пожертвувати якимись своїми територіями, віддати їх Росії, хай там Росія їх забирає, і підемо на мир. От такий наївний план. І тут же мені дуже і дуже сподобалося формулювання Ла Републіки, де от є така цитата, що Олаф Шольц дуже хоче бути президентом миру і не продути на оцих своїх майбутніх виборах, бо так можна і посаду канцлера втратити. Але, знаєте, є одне таке велике але. Очевидно, Олафу Шольцу мало українських біженців на території Німеччини. Це при тому, що Олаф Шольц періодично вилазить у ЗМІ і бідкається, що українські біженці не так активно влаштовуються на офіційну роботу, як би йому хотілося. І от буквально нещодавня заява стосувалася того, що от кілька сот тисяч українців точно мають піти на офіційну роботу, тому що воно якось не той во. Мабуть, Шольцу хочеться бачити ще більше українських біженців на території Німеччини і займатися їхніми проблемами. А що ж стелив цей Шольц ще в 2022 році? Давайте послухаємо, подивимося. А хто не знає німецької, почитайте, будь ласка, титри.
Friedensliebe heißt nicht Unterwerfung unter einen größeren Nachbarn. Würde die Ukraine aufhören, sich zu verteidigen, dann wäre das kein Frieden, sondern das Ende der Ukraine. Mit der Waffe an
Ох, як тут Шольц заліває, що якщо Україна припинить захищатися, то не буде України. Що ж робити?
der Schläfe lässt sich nicht verhandeln, außer über die eigene Unterwerfung. Unser Nie wieder bedeutet, dass der Angriffskrieg niemals zurückkehrt als Mittel der Politik. Unser Nie wieder bedeutet, dass sich Putins Imperialismus nicht durchsetzen darf.
Тобто тут Шольц розповідає, що імперіалізму ніхт, а зараз, по суті, пропонує Росії збагатитися українськими територіями і українськими людьми, які перебувають в окупації. Щось тут не співпадає. Хоча, якщо ми згадаємо поведінку Олафа Шольца, то він дуже суттєво належав в українському питанні з Україною ще напередодні повномасштабного вторгнення 2022 року. Адже лише в 2023 році стало відомо, що на отій знаменитій зустрічі напередодні повномасштабного вторгнення Олаф Шольц урочисто пообіцяв Путіну, що Україна не буде вступати до НАТО мінімум 30 років. Ну а Путін, давайте чесно визнаємо, це стара курва, він не ідіот, і він дуже так чотенько піймав канцлера на оцій обіцянці. Тому логічно, що далі росіяни, російська пропаганда, різноманітні їхні пропагандисти почали дуже активно качати тему, що Україна недостойна бути в НАТО, НАТО там хрен вам, а не НАТО.
Ну і давайте подивимося на одного персонажа, який це качав.
Хрен вам, вот вам, а не НАТО, вот.
Это
Вот прямо, даже не мечтайте, твари.
Потім цей клоун ще і обіцяв притопити українських дітей в річках. Але загалом, дивіться, суть всіх цих мирних планів, вона зводиться до того, що от давайте Україна зітре свою ідентичність, насадить тут русский язык, розжене армію і все, буде повний мир з Російською Федерацією. Також, якщо ми подивимося досить свіжі новини, то саме Німеччина за урядування Шольца блокує нам дуже активно вступ до НАТО. Саме Німеччина і Сполучені Штати Америки зволікають із тим, щоб сказати Україні чітке так. Вдумайтесь, мені дуже подобається це формулювання. Вашингтон та Берлін усвідомлюють ризики, бо у разі ескалації їм доведеться взяти на себе найбільшу роль щодо захисту України та Альянсу. Саме так, очевидно, ці такі фактурні генерали Бундесверу не будуть розбирати у себе на ютубчиках карту, як же ж правильно треба було робити Курську дугу, а треба буде виходити за межі студії. При цьому сам Шольц інколи дойобується просто таки до мишей, коли НАТО все-таки працює з Україною по деяким програмам. От вдумайтесь, дуже цікава історія. Так от, НАТО там запустило таку програму для України підтримки військових, і називалася ця програма НАТО Mission Ukraine. Але от Німеччина в особі Шольца сказала, що а ні, місія – це дуже поганий термін. Цитую. На думку Берліна, це може створити враження, що союзники можуть відправити війська в Україну, а російська пропаганда ніби може скористатися цим для дезінформації. Оцей сикунізм Шольца, як пишуть іноземні ЗМІ, вразив багатьох нормальних членів НАТО, які сказали, ну ви там що, альо, ну досить вже там озиратися назад на Росію. Ну давайте подумаємо, хто ще міг допомагати Шольцу писати оці плани. Так от, знову назву прізвище Герхард Шредер. Справа в тому, що у 2022 році він вилазив із мирними ініціативами, які заключалися в тому, що ЗСУ геть, русский язык, ніякого НАТО, значить, Україна віддає там ті території, які хоче Російська Федерація, слухається Росію. Ну, тобто, щось таке зробити з Україною, як нинішня Білорусь, а може і гірше. І от тоді Шредер дуже-дуже бідкався в ЗМІ, що от були такі дуже погані англосакси, які і відмовили Україну підписувати щось таке, що було в Стамбулі. Але це ще не всі пропозиції від Шольца і його команди.
От незадовго до повномасштабного вторгнення, ви пам'ятаєте, як був такий епізод, коли Білорусь і Росія випробовували на міцність польський кордон і нерви польського уряду. І там кілька місяців запускали вони типа біженців із Іраку, із Сирії, із Афганістану. І от всі ці люди поводились в лісах як мавпи, тому що хотіли прорвати кордон і поїхати на німецькі хліба. Так от, коли Польща там почала ловити всіх цих біженців, говорити Європейському Союзу, ну альо ж, це взагалі якби не до нас, це ж в Німеччину люди хочуть. Виліз один із таких дуже важливих політичних радників Олафа Шольца, якого звати Нільс Шмідт, і він запропонував, як же можна вирішити це шикарне питання із мігрантами. А саме, можна було б запропонувати Україні, а саме, от, наприклад, території Волині, Рівненської області, створити такі табори для цих мігрантів і поселити їх у себе. От напишіть, будь ласка, як вам ця ідея, якщо ви умовний мешканець саме північної частини України, чи хотіли б ви жити з такими потужними молодчиками десь із Сирії та Іраку? Тож, очевидно, у Шольца і його команди з ідеями загалом завжди було погано, а коли стосується там України, то вони живуть якимись там своїми лекалами часів ранньої Меркель. І от знаєте, що цікаво, можна вже констатувати, що ця виборча технологія штабу Олафа Шольца як намагання виїхати на українському питанні на білому коні уже провалилася, тому що у відповідь на ці пропозиції вилізла коняка Лавров і дуже чітко сказав, а що ж Росія хоче в Україні. Чи не вперше він озвучив дуже чіткі і реалістичні наміри. Зацитую по-русски. Мы чужой земли никогда не хотели, мы просто хотели, чтобы к людям, которые являются неотъемлемой частью русского мира, русской культуры, русского языка, истории, религии, чтобы к ним относились по-человечески, как того требуют международные права, многочисленные конвенции о правах человека, о правах национальных меньшинств и как того требует прежде всего устав ООН. Тобто не українських територій насправді хоче Російська Федерація. Російська Федерація хоче перетворити там майже 40 мільйонів українців на типових русських. На типових русських, які будуть збагачувати її культуру, історію, мову. І будуть такими рабами, щоб не усихала Російська імперія і надалі. Тож, це означає, що Російська Федерація дуже чітко сказала Німеччині, що її не цікавить Україна як територія, її цікавить Україна по-русски у складі імперії. Тож, думаю, Олафу Шольцу тепер доведеться придумувати за ці 2 тижні якісь нові ідеї для свого виборчого штабу і для своїх нових виборів, щоб не продути ще й пристоличну громаду альтернативі для Німеччини чи ще якимось там специфічним партіям. Ну а також, очевидно, Німеччині треба буде всерйоз зайнятися своїми мігрантами із третіх країн, які не хочуть загалом інтегруватися в німецьке суспільство. І це теж задача для Шольца і для його подружки Мануели Швезінг, які от буквально уже там пару місяців шукають український слід. Хто ж підірвав ті північні потоки? Залужний чи Червінський? Хто ж це був? Як же ж знайти тих клятих українців? Тому шановні німці теж мають пропрацювати себе, тому що дедалі з кожним роком української війни вони виглядають все гірше. І знаєте, дуже часто там кажуть, що от Україна там поствоєнна має бути сильна економікою, тоді самі питання вони якось вирішаться. Німеччина – це дуже яскравий приклад того, що економіка може бути сильна, але якщо ти не вирішуєш нагальні питання, реалістичні, не займаєшся ідеологічними питаннями, не займаєшся якимсь моральним тлом у своїй державі, то відбувається така херня, і ти будеш бігти все одно до російських грошей і намагатися на все заплющувати очі. Всім дякую за увагу. Це був огляд чергового мирного плану для України, який не приносить нам миру, але приносить комусь політичні дивіденди, і це дуже-дуже злить. Хочу сказати одне, що такі плани, вони нереалістичні, допоки українське суспільство буде говорити дуже чітке ні, дуже чітке ні намаганню з'їсти нас і показати, що я там маю якісь яйця. Що ж, всім дякую за увагу. Це були шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Такий коротенький розбір дуже актуального питання і активізація таких голубів миру напередодні власних виборів. Буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на канал Шоубісики, і якщо у вас є змога, то ставайте спонсорами чи патреонами нашого каналу, тому що так ви допомагаєте нам розвивати наш проект і незалежну журналістику в Україні.